Сьогодні ми вирішили провірити варення, джеми і крем-мед, зроблений без цукру, у самих чесних дегустаторів, у дітей. Давайте ходімо, запитаємось у них, що вони оберуть. Привіт, як тебе звати?
Дана.
Дуже приємно. Дивись, ми сьогодні будемо дегустувати. В нас є джем, є варення і є крем-меди. Вони одинакових смаків. Тут лимон імбир, тут лимон імбир, тут малинка і тут малинка. Давай ти скуштуєш і скажеш, що тобі більше сподобалось, окей? Що тобі сподобалось найбільше?
Мені найбільше сподобалось
Варення, домашнє малинове. А ви як доросла з дитиною, а давайте ми почитаємо склад інгредієнтів, що тут входить.
Мгм.
Це ми купували в просто магазині, це джем. Що в нього входить?
Мгм. Цукор, лимон 34%, імбир 3%, питна вода, згущувач пектин, регулятор кислотності, лимонна кислота, консервант, сорбат калію. І так, продукт готовий до споживання.
Ну, аналогічно у нас варення буде також з цукром із продукту.
Ну і там ще так.
А наш продукт – це крем-мед, це натуральний мед, збитий з сублімованими продуктами, без ніякого цукру, без ніяких добавлювачів чи хімії.
Мгм.
Як ви думаєте, що треба давати дітям?
Ну, мед.
Дякуємо за вашу думку.
Але наша дівчинка любить дуже малину, але може тому їй так смак, але мед теж любить. Любиш?
Як тобі крем-мед був? Теж добре.
Мені все.
Тобі все добре.
Мгм.
Дітки люблять солодощі.
Так.
Давайте, щоб вони їли корисно.
Дякую дуже.
Привіт, як тебе звати?
Свят.
Святослав, дуже приємно. Дивись, ми сьогодні тестуємо джем, варення і крем-мед. Ти чув колись про крем-мед?
А, карамель, так.
Це не карамелька, це крем-мед. Воно робиться з натурального продукту, з меду. Але давай ми все покуштуємо і скажеш, що тобі буде більш подобатися.
Добре.
Що тобі найбільше сподобалось? Дякую. Привіт. Як тебе звати?
Настя.
Настя, дуже приємно. Дивись, ми будемо куштувати сьогодні джем, варення і крем-меди. Про крем-мед колись чула?
Ні.
Не чула. Давай будемо пробувати і куштувати все на смак.
Мені все дуже сподобалося, але найбільше сподобалося це варення.
Вони з цукру. Тут цукру нема.
Мені більше подобається це.
Окей. Дякую.
Як тебе звати?
Володя.
Дуже приємно, Володя. Ти солодощі любиш?
Ну так.
Що, не їсиш солодкого?
Деколи їм.
Деколи їм. А давай ми сьогодні будемо попробуємо різні солодощі, і ти скажеш, що тобі більше подобається.
Давай. Це саме найсмачніше.
Це саме найсмачніше.
Да.
Я поняв. Дякую. Дивіться, тепер розкажу, що ми давали дитині пробувати.
Давайте.
Це у нас крем-мед і це крем-мед. Чули щось про крем-мед колись?
Так.
Відповідно, це крем-мед з малиною і з трояндою, це лимон імбир. Це у нас варення малинове, а це в нас лимон імбир джем, просто купували в магазині.
Мгм.
Почитайте просто два, з чого воно складається.
Жири, вуглеводи, білки,
Ні-ні-ні, у нас отут цукор,
лимон, імбир, вода, згущені якісь там пектини.
вода, пектини,
Боже, я просто погано бачу.
підсилювачі смаку і все в тому.
Ну, це стандартно.
Так, то, як ви думаєте, що діти оберуть?
Ну, бачите, обрали таке це, да.
Так, вони.
Хоча мій малий майже не їсть солодку, але тим не менше обрав найгірший варіант, я так розумію.
Наше завдання тоді що робити?
Маркетинг, що зробити?
А наше завдання дітям якраз давати натуральні здорові солодощі.
Так, згідно.
А давайте ви ще також скуштуєте кремечики наш.
Я з задоволенням, мені більше це сподобається, ніж малому, це точно. Спасибі. Ну, я просто люблю мед.
Ну, наприклад,
Тому мені це більше на мед похоже, якщо, ну, як на мене.
воно не того похоже, там тільки мед і малина, і троянда, та більше нічого немає.
Ну, але бачите, він змішаний, може, не зовсім.
А він збитий, він збитий.
Це теж добре.
Вам не забагато цукру?
Забагато, але я люблю малину.
<laughs>
Чекайте, я візьму інакшу паличку. Давай. І це добре. Дякую дуже вам. Я не хочу таку.
А ви попробуйте, ви попробуйте і зрозумієте, чому діти його не вибирають.
Бачите, бо майже всі чаї, які продають, вони з цим штучкою.
Вони
Тому вони, да. Ті, що продають чаї, так, під натурал.
там кислоти прям багато кислоти.
Ну, що зробити? Мед це дуже добре.
А що робити? Бути нам дорослими і дітей вчити до натуральних солодощів.
Дякую.
Дякую вам. Гарного дня, зі святом вас.
І вам.
Доброго дня, як вас звати?
Добрий день, Діана.
Скільки вам років?
12.
Солодощі любите?
Так.
Давайте ми сьогодні попробуємо. Дивіться, у нас є крем-меди, є варення і є джемчик. Давайте попробуємо, що вам більше подобається.
Давайте.
Що вам найбільше сподобалось?
Напевно, що малина троянда.
Тут цукру ніде нема. Тут цукор і ще є трошки там лимонні кислоти і всякі інші речі. Можете почитати.
Добре?
На майбутнє обирайте натуральні солодощі.
Добре. Дякую вам.
Дякую. Як тебе звати?
Маргарита.
Маргарита, дуже приємно. Дивись, ми сьогодні дегустуємо. У нас є крем-мед і є джемчики вареники звичайні.
Угу.
Ти колись чула про крем-мед?
Чула.
Супер. Тоді ти навіть пробувала.
Я його пробувала.
Клас. Беремо паличку, одна паличка, одна баночка, коштуємо. Що тобі найбільше сподобалось?
Пробувала з лимоном.
Дякую тобі. Дивись, тут є цукор, тут нема цукру. Я думаю, ти знаєш, що цукор для зубів, він шкідливий.
Угу.
Обирай натуральні солодощі. Народ, ну насправді ми робимо чесний тест. Ми могли б дітям сказати все, що завгодно, там кажіть, що треба. Але часто діти вибирають джем і вибирають варення. Давайте я сам попробую, я їх не пробував ще на смак і якось зрозумію, чому діти таке обирають. Це така хімка. <coughs> Ну да, діти таке люблять, коли багато хімозності, лимонної кислоти, аж язик щипе. О! Ой, яке воно солодке. Скільки в ньому цукру. Ну да. Насправді висновок дуже простий. Діти кажуть, що все їм смачно, але це вони обирають на перше місце. І це не дивно. Тут дуже багато лимонної кислоти, воно аж щіплє язик. А тут дуже багато цукру, мені воно особисто приторне, дуже багато цукру. І мої, наприклад, діти аналогічно обирають якісь кислючки, якісь солодощі. А вже наше завдання як дорослих працювати з ними і казати, що їм давати, що їм можна. Обирайте натуральні солодощі, обирайте корисні солодощі, адже ми є батьки і ми маємо нести відповідальність за своїх дітей, ну, як мінімум до їхнього повноліття, а там далі вони вже самі розберуться. Пробуйте, дивіться, дивіться на етикетки, що пише на етикетках, і дивіться, що ви даєте своїм діткам, бо потім стоматологу треба буде багато оплачувати.